Ти відрядила сина до війська. Як тобі спиться, мамо російська? Щі собі вариш, жариш котлети, дім не руйнують крилаті ракети. Як тобі їсться, як тобі п'ється, як тобі, жінко, зараз живеться? Ти про повітряні чула тривоги? Ти виглядала дітей із дороги, спала одягнена, може, й не спала, без перестанку молитву читала? Знаєш, далека жінко російська, син твій загарбник ординського війська, син твій підступно, наче злодюга, землю вкраїнську танком утюжить. Син твій стріляє, діток вбиває, мати вкраїнська його проклинає. Знаєш, як злякані діточки плачуть? Я не прощу тобі сльози дитячі. Поки не пізно, відклич свого сина, щоб не зустріти його домовину. Матінко Божа, за нас заступися, хай ця проклята війна закінчиться.